Всіх вітаю на своєму каналі. Що ж, нарешті велосипедна покатушка, відео велосипедної теми, тому що останнім часом або байдарка, або пішоходка, тут ще одна планується пішоходка. Ну, а зараз вже велосипедна покатушка на Полісся. Кінець березня на дворі, і я їду в мої одні з улюбленіших місць, і завітаємо ми знову вже в черговий раз, четвертий, в Камінне село. Це унікальні місця Полісся, якщо вдаватися в історію походження саме цих країв, то це повна абсолютна рівнина, яка утворена під час льодовикового періоду, під час руху льодовика, який просто насувався та зрізав, згладжував все на своєму шляху. І так утворилася така рівнина. В деяких місцях він як бульдозером нагорнув такі кряжі, такі гори. Ось якраз ці місця вже утворилися внаслідок танення цього льодовика. Утворилося багато озер, річок, от найзнаменитіші, звичайно, з яких це Шацькі озера, які через походження таке льодовикове мають дуже прозору воду, піщане дно і взагалі оці всі піски, глини, наноси. Це також нам подарунок десь із скандинавських сторін, скандинавських країв. Ось, і саме формування Камінне село, ось ці всі форми цим брилам якраз також були надані під час руху цього льодовика. Він їх просто десь підхопив, <laughs> десь в районі Скандинавії. І ось так люб'язно нам предоставив, привіз нам, отполірувавши таким чином, що вони схожі на сільські хатки. Звичайно, такі місця не могли бути непоміченими і поступово з часом обросли легендами. Зокрема, є такий камінець, на верху якого, здається, схожий візерунок на стопу людську. Ну, відповідно, за легендою, це ступня Бога, коли він відштовхнувся від цього каміння для того, щоб вознестись на небеса. Отож, будемо дивитися. А, звичайно, ми ще заїдемо вже на дуже-дуже розпіарене місце. Це Дружбівський кар'єр.
Коли я там був перший раз, там, причому літом, там не було жодної людини, про нього ніхто не знав. І ось з часом воно стало вже наскільки популярним, що там <laughs> вже гамаки, лежаки здають в оренду, там уже креветки, кальмари, в общем, всі ці атрибути моря. Ну, тобто цивілізація там вже поступово туди прийшла. Добре, будемо дивитися. До слова, північ України зачепило два льодовикових періоди. Ось якраз ці місця, це Волинь, Рівненська, Житомирська, це якраз наслідки першого льодовикового періоду, а вже другий, більш потужніший та більш тривалий, зачепив центральні регіони, ну, центр півночі, і утворив вже там зону Полісся, також рівнину, також з озерами і також з характерними ґрунтами та рослинами. Ось. Ну, звичайно, це рівнина, це взагалі що цілий день, а набор <laughs> за цілий день подорожі по висоті <laughs> метрів з 50, мабуть, і то це так уже по протипожежним ровам, що ми їздили. Залишивши позаду міста Коростень, ми поступово занурюємося в обійми природи. Нас зустрічає видами ранньої весни Поліський край. Минувши села Діброва, Дружба, Замисловичі та Рудня Замисловицька, ми прибуваємо у Камінне село. Кам'яне село на півночі Житомирщини по праву можна назвати одним із наймістичніших місць України.
Густий ліс, дивні кам'яні брили, що з'явились там ніби нізвідки, живописний мох, таємнича поліська природа. Чим не локація для містичних трилерів? Містичний ореол навколо кам'яного села не зникає. Існує повір'я. На цьому місці відбулась жорстока битва між Богом та дияволом. По закінченні бою Бог після перемоги вознісся на небо. А на одному із каменів лишилися його сліди. Дійсно, в кам'яному селі є валун зі слідами, що нагадують за формою людську ступню. За ще однією легендою, на місці кам'яного села колись було звичайне сільське поселення. Всевишній під виглядом жебрака попросив у мешканців шматочок хліба, а ті відмовили йому. А розгніваний Бог перетворив ціле село на камінь. Якщо придивитися до валунів, деякі дійсно за формою нагадують будинки. Саме урочище являється пам'яткою природи України, розташоване поблизу села Рудня Замисловицька. Вік цього масиву понад 2 мільярди років. Глибина залягання гранітних каменів понад 2 кілометри. Гранітні брили розкидані як поодинокими каменями, так і групами. Деякі розкололися навпіл, наприклад, як диявольський камінь. За ще однією версією легенди, тут видно подряпину, яку залишив диявол, падаючи у пекло.
Посередині цієї подряпини є три сліди, якими ступав Бог по цьому каменю, і вони відбилися. За повір'ям, тут здійснюються бажання. І коли йти по цих слідах, то треба загадувати найважливіше своє бажання. Ще одна версія легенди про походження назви Кам'яне село виглядає так. По сусідству були розташовані два села, в яких жили багатії та бідняки. І коли почався голод, жителі бідного села двічі зверталися до багатіїв по допомогу, але їм відмовили. А Бог і диявол, як вищі сили, за цим спостерігали. І Бог гнівався, а диявол навпаки тішився. Коли втретє бідняки прийшли до багатіїв просити допомоги, то ті, замість того, щоб виручити їх та дати їм хліба, вхопили в руки каміння, палиці і відпустили з ланцюгів собак. І погнали своїх сусідів в їхнє бідне село. А коли вони задоволені розійшлися по своїх домівках, Бог послав кару на них. І вони закам'яніли разом зі своїм багатством. Тому село називається Кам'яне або Камінне. Воно розташоване посеред лісу на 15 гектарах землі. Кам'яні валуни мають різну форму та висоту. Щілина між Божим і диявольським каменем, за легендою, має чудодійні властивості. І якщо пройти між цими каменями, то помолодшаєш та очистишся від гріхів. Є тут камінь-компас або камінь-орієнтир. За ще однією легендою, подорожній попросив у багатія окраєць хліба. Той дав чоловіку паляницю, яка виявилася каменем. А тим мандрівником був сам Господь Бог в людській подобі. Він подивився на це село іншим поглядом, і воно враз скам'яніло. З передсердя він пожбурив цей камінь об землю, і той розколовся на 4 частини.
Дивом є те, що камінь своїми тріщинами орієнтований по сторонах світу. Це місце сакральне, святе. Тут скрізь пов'язані стрічки, а також люди залишають гроші. Урочище Кам'яне село є частиною Поліського природного заповіднику, що розташований у північно-західній частині центрального або Житомирського Полісся. Це типовий і разом з тим унікальний куточок мальовничої поліської природи у межиріччі річки Уборть та її притоки річки Болотниці. Територія заповідника знаходиться на межі українського кристалічного щита та Прип'ятської низовини. Основу геологічної будови становлять докембрійські породи – граніти, лабрадорити, кварцити. Ґрунтоутворювальними породами є насамперед четвертинні відклади кайнозою, представлені водно-льодовиковими та пісковиками дніпровського зледеніння, а також торфовища. Рельєф заповідника – це поєднання високих піщаних гряд, дюн і валів, що утворилися в льодовиковий період, та понижень між ними, які зайняті болотами. Рівень ґрунтових вод на пониженнях становить від 20 до 50 см, а на підвищеннях до 15 метрів. Тут зустрічається значна кількість джерел. Здебільшого води їх поглинаються болотами, інколи вони живлять струмки, які впадають у річки заповідника або губляться в болотах.
Такі фізико-географічні умови стали визначальними для формування на цій території своєрідного рослинного комплексу з переважанням соснових лісів. Такі соснові ліси сприяли зародженню тут унікального архаїчного промислу – лісового бджільництва, бортництва. Бортництво – це традиційне прадавнє ремесло, яке досі збережене. Воно зосереджене на Житомирщині та Рівенщині, тобто у тих районах, що ближчі до кордону з Білоруссю. В Україні налічується понад сотня бортників, у Білорусі приблизно 200. У світі бортництво є ще у Башкірії. Це ремесло, яке передається із покоління в покоління. Воно стало поштовхом для розвитку інших ремесел – медоваріння, воскобійництва та свічковарства. Основою бортництва є борть, видовбаний у стовбурі дерева простір, що подібний до дупла. Початково лісовий мед збирали у дуплах дерев, де жили дикі бджоли. Потім борті почали виготовляти і вішати на дерева чи ставити на землі. Термін «борть» вважають спорідненим зі словом «бір», що означало частину лісу із бортними соснами. Занепад цього ремесла почався у 19 столітті через вирубування лісів та винайдення рамкового вулика. А згодом на ньому негативно позначилися колективізація й радянська система ведення господарства.
Місцеві назви рік Уборть та притока Пірга – це медові назви. Такі топоніми свідчать, що цей промисел був тут розвинений із давніх давен. Тобто Уборть означає, що У – це напрямок руху, а Уборть – річка, що тече у бортні ліси. Або що цю назву можна пов'язати з «йти у борть», займатися бортництвом. Пірга – продукт бджільництва. Колись цю територію називали медовою нивою, бо меду на Поліссі було більше, ніж хліба. З такого приводу тут є приказка. Хочеш мед їсти, то треба мати вуликів 200, але щоб вони не стояли в місті. Одну з версій походження назви Олевськ теж пов'язують з бортництвом на цій території. Припускають, що поселення спочатку називалося Вулєвськ від слова «вуллє», тобто вулики колоди. Бджоли у бортях живуть так, як тисячі років тому в дикій природі. Туди люди втручаються тільки тоді, коли виготовляє борть і затворює вулика. Бортні меди беруться від первоцвітів і до останнього медоносу вересу. Бджоли збирають мед із ранньої весни до осені з цвіту малини, крушини, чорниці, брусниці, журавлини, іван-чаю та вересу.
З однієї борті отримують по 2-3 кг меду, а подекуди його зовсім може не бути. Якщо із рамкового вулика отримують 40-50 кг меду, то бортнику для цього треба обійти всю свою частину лісу. Мед не збирається одразу, як у рамковому вулику, а ферментується, дозріває. Настав час покинути ці містичні, таємничі, надзвичайні місця. Дякую за перегляд. Зустрінемось на каналі.